Партія «ВОЛЯ» сьогодні проводить символічну акцію «Україна без олігархів». В чистий четвер вимести з Верховної Ради, з уряду, з усіх владних кабінетів все сміття, олігархів і всю нечисть, які як кровопивці вже багато років на тілі України п'ють кров і грабують народ. Партія «ВОЛЯ» розробила законопроект про стратегію деолігархізації України, який зареєстрований у Верховній Раді, номер двадцять п'ять сімдесят три. Ми хочемо привернути увагу журналістів, усіх, всієї громадськості, що цей законопроект треба обов'язково прийняти і треба, щоб він діяв. Треба, щоб за кілька років Україна позбавилася від олігархів.
Чому у нас тарифи закриті, чи чому у нас тарифи підвищуються? Тому що на кожній гривні, яку ми платимо з тарифів, існує складова відкатів, які через фірми-прокладки виводяться і собівартість тарифу збільшується. Це також є наслідок олігархічного впливу на державні підприємства і на, і на наші стратегічні монопольні галузі. Також стратегією деолігархізації України, яку партія «ВОЛЯ» внесла до парламенту, передбачається чітка норма, що в одній галузі, яка є стратегічною, а це енергетика, нафта, газ, в однієї людини чи однієї фінансової промислової групи не може бути більше як двадцять відсотків від ринку в цій галузі. Прохання до народних обранців, які заходять, вам на цьому вході, на тому вході видають символічні мітли для того, щоб можна було очистити наш парламент і очистити нашу владу і провести процес деолігархізації в Україні.